Слава Богу, святі люди, вітаю вас всіх, кого не бачив ще. Ну, і хочу почати з того, що у нас є таке прекрасне слово, як святий. І це слово означає оділений, взятий в уділ Богом. І сьогодні ми тут зібралися, настроїлись на Божу хвилю, слухаємо Боже Слово. І тільки по тому, по тій причині, що ми шукаємо ще цієї святості. І Бог каже у Біблії, Петра пише, що сам возніс Ісус на хрест своє тіло, щоб ми, умерши для гріха, жили для праведності. І це дуже хороші слова для нас сьогодні, для підбадьорення нашого. Я хочу сьогодні трохи поговорити про, ну, так сказати, наші отношення з Богом. І, і є пару таких моментів, за які я хотів би затронути сьогодні. Це я хочу прочитати для початку двадцять перший розділ Луки від першого до четвертого віршика. І поглянув він угору, і побачив заможних, що кидали дари свої до скарбниці. Побачивши і вбогу вдовицю одну, що дві лепти туди вона кинула, і сказав він: по правді кажу вам, що ця Божа, ця убога вдовиця кинула більше за всіх, бо всі клали від лишка свого у дар Богові, а вона поклала з убозтва свого весь прожиток, що мала. Ну, звичайно, що є багато проповідів на цю тему, і кожен, ну, щось е, намагається, ну, показати якийсь приклад свій через таку ситуацію, яку Ісус показав своїм учням. Бо Ісус вчив учнів весь час, і Він показав їм цю річ для того, щоб вони просто, щоб показати їм справжню цінність. Не то, що скільки хто кинув, ну це якби така лічна справа кожного, ну може навіть ніхто не знає, скільки я кидаю, але Бог дивиться на наше отношення до жертви. Тому що Саул приніс жертву, і вона щось Богу не сподобалась. <clears throat> Бог не прийняв таку жертву. Якщо я піду вкраду, наприклад, гроші і пожертвую їх, то Бог таку жертву не приймає. Бо тому що в Біблії пише: не кради. Послух дорожчий за жертву. І якість цієї, якість цього послуху впливає на жертву. Так само, як Каїн і Авель приносили жертву, і Бог одну жертву прийняв, а одну не прийняв. Ну, було, значить, якесь, деколи буває якесь неправильне відношення до речей. Я дивився про одну машину, дуже цікаву, до речі. Я думаю, що більшість із вас знає машину марки бі ем ве. Є така машина, може навіть всі знають. І що я хочу сказати про цю машину нового? Я нового нічого не скажу, бо ви все, ви все знаєте, що це німецька марка, що вона дуже якісна, дуже швидка.
Дуже дорога в ремонті, але справа в тому, що я побачив один нюанс про цю машину, що є фірма, яка взялася за те, щоб удосконалювати машини. І ця фірма називається Альпіна. Є така бі ем ве Альпіна. Це то саме бі ем ве, тільки її беруть з завода, де просто конвейер, там все швидко зробили. І беруть цю машину і роблять із неї просто, ну, монстра. Там вкладають, переробляють все. Ну, оця Альпіна має дозвіл від цієї фірми, вони можуть робити все, там удосконалювати машину. І в них на це є право. Вони майже так, як і власники, лише в них там не, ну, вони не дотягали по якихось там своїх юридичних ділах. Але діло в тому, що вони відносяться до своєї справи дуже серйозно. Чому, в чому я, чому я про них захотів поговорити? Бо, бо тут є у них і сімейна справа це йде, і там дуже велике хороше відношення до цього. Вони могли вже своїми успіхами, вони могли вже зробити там мільйон заводів і навіть не, за, не переживати за то бі ем ве, там на що воно їм треба. Але вони, у них іменно, вони там роблять колеса, все там наскільки, що я просто вражався, як можна наскільки відповідально ставитися до своєї роботи. Просто вони зберігають марку. І так само християнин зберігає марку перед, перед Богом, перед світом, щоб не було якоїсь там китайських колес або чого. Щоб було все таке настояще. Нам і ми так якби зберігаємо цю чистоту своєї одежі. Ну, невіста, як має одежу, вона коли йде на свадьбу, вона не йде в якийсь там халат, то що вона по хаті ходить, в ньому там в жирні плями, там ще в чомусь. Він вона одіває саме чисте, там, я навіть, моя сестра двоюрідна, як виходила заміж, вона казала, що вона не спала цілу ніч заради того, щоб там плаття було в порядку, прическа. І так само ми зберігаємо цю настоящість, цю, цю першу любов і мусимо зберігати її, щоб нам бути святими, як по Біблії написано. Нам треба це робити. Ну, я не кажу, що ми всі там такі способні, що ми, ми не маємо ніяких там проблем. Всі, всіх є, але важливо, Бог чекає, навіть коли ми не чуємо якогось відповіду від Бога, як Саул не чув, але ми маємо не спішити бігти, принести жертву і все, Бог, давай роби, бо я приніс жертву. Ми маємо в першу чергу просто включати послух і слухатися, а Бог каже, що терпінням спасайте душі ваші. І ми просто мусимо чекати, поки Бог відповість. Він знає, коли відповісти. Він дивиться, що ми будемо робити. Так само, як Йов, довготерпіння Йова. Хоча він теж багато чого сказав лишнього, ну, по отношенню до Бога. Ну, Біблія каже, що вчиться довготерпіння у Йова. І, і, і послух важливіший за жертву.
Мотиви з Ісусом, мотиви в відносинах з Ісусом важливі, які, ну, за що чого ми з Ним общаємося. Що ми, ну, я, наприклад, не знаю, як ви, ну, я, наприклад, звернувся до Господа у стіснених обстоятельствах свого життя. Були такі випадки, ну, що я просто опустив руки і сказав: ладно, Ісус, все, здаюсь робити вже щось. Але є люди, що, ну, добровільно прийшли до Бога, просто так люблять Його, що прийшли. Ну, і вони, може, можуть вважати, що вони чимось кращі за тих, хто прийшов у трудностях. Ну, насправді ми маємо мотиви ці переглянути і, і завжди дивитися і пильнувати за тими мотивами, щоб в нас були нормальні наміри, щоб ми хотіли йому служити, щоб ми хотіли слави для нього, щоб ми хотіли любити Його. Отакі в нас мають бути мотиви. Що? От ми у п'ятницю, у нас було, ми читали Ісуса Навина, і брат Петро дав завдання таке, посчитати там з якогось вірша до якогось, скільки раз там було вжито слово «я». Там про Господа описується, що Бог зробив для народу ізраїльського, в двадцять четвертому розділі Ісуса Навина. Ви можете перевірити, теж порахувати для себе, це дуже цікава <laughs> справа. І я звернув увагу на те, що там «я», оце «я», пише з великої букви. І я думаю, як часто я можу писати «я» з себе з великої букви, <clears throat> а Ісуса з маленької. Буває таке в житті, що ми кажемо, ну, Ісус, ладно, я тут сам розберуся. Ну, що я буду Бога там трогати, це. Ну, це тільки буває тоді, коли якась незначна ситуація, і ми не хочемо просто, ну, якби визнати свою поразку і прийти до Господа і попросити просто допомоги. Але коли щось серйозне, ми вже своє «я» розуміємо, наскільки воно маленьке проти Бога. І це важливо, ну, пильнувати за цим, яке «я» у нас пишеться з великої букви в нашому серці. І ще я продовжу Словом Божим, читати Слово Боже. Це буде Псалом тринадцятий, другий віршик. Тут Давид, про якого вже сьогодні згадували, Давид говорить такі слова. Господь дивиться з неба на людських синів, щоб побачити, чи є там розумний, що Бога шукає. І насправді такі слова, що Бог називає розумним того, хто шукає Бога. І що тут особливо? Ну, казалось би, ну, розумного шукає Бог, да, це дуже добре, що ми шукали Бога, що ми його знайшли, що ми ходимо в церкву, молимося, там служимо Богу. Але що, що можна ще шукати, кроме Бога? Коли, ну, можна шукати, знаєте, собі дівчину там, не знаю, шукати собі машину в інтернеті, ще що шукати. І так забити можна голову собі, що Далеко ти не Бога вже будеш шукати, а щось друге. І в цьому є смисл, що ми шукаємо. Бо то, що ми шукаємо по уровню, ми можемо себе перевірити, своє ай к'ю, по тому, що ми шукаємо. Бо чим більше ми шукаємо Бога, тим вище наше ай к'ю получається по Слову Божому. А всі визнають, що Слово Боже – це досконалий і, і правильний документ історичний. І, і правильні тут всі терміни, бо тому що Бог не може ошибатися, Він все створив. Ми, ми теж створили багато, але я б дивився один ролик, такий минута чи скільки, і там опису, показували, що зробила людина і що зробив Бог. І це дуже, насправді, ну, взагалі не порівняно. Людина там зробила хмарочоси, там то-то, а, а Бог зробив гори, небо, орла, ще щось. Ну це просто не, навіть порівняння не стає. І важливо просто включати своє ай к'ю на сто процентів до Бога, шукати Бога. Даже зараз, коли ми вже віруючі, коли ми вже повністю своє життя посвятили Богу, ми маємо далі його шукати і шукати общення з ним. Я дивився про одного, я не знаю, не скажу, як його звати, дід там один, то, ну, віруючий, він каже, що він віруючий вісімнадцять років чи скільки там. І він, і його каже, ну скільки раз от ви пережили прям таке іменно чувство, що ви чувствували Бога. І він каже, це було десь за всю жизнь десять минут, десять хвилин він пережив Бога, а віруючий всю жизнь. Ну, і ми не можемо сказати про себе, що ми прям кожний день ходимо в такому состоянні Божому. Бо багато факторів, які, ну, питаються. Оця хвиля, про яку я вже казав, що як в радіо, знаєте, знайшов хвилю, і ти слухаєш, наприклад, чуть-чуть туди чи туди, все, вже шипить, скрипить, або щось друге грає, або ще можна наушник, знаєте, запхати в ухо і не чуть, що робиться навколо. Ти щось там чуєш, так, десь далеко. Так само ми можемо від Бога. Наушник запхали, робота, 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 там, чи, чи стройка, там, чи якесь прибирання в дворі, а Бог балакає до тебе, ти не чуєш, бо в тебе там наушник заложений і все. Ну хіба що це буде слуховий апарат? Тоді да. Тоді ми будемо чути Бога. Можна рахувати один, два, три, чотири, а можна відраховувати. І знаєте, тут наче кажеться, нема різниці, але якщо так подивитися, ну, в основному то рахують, наприклад, коли якийсь старт є, або, ну, ще щось таке є, коли щось починається, починають, щось починається, рахують. А я скільки так, ну, по своїй пам'яті звертав увагу на те, що відлік є у бомбах, знаєте, у бомбах або в якихось ще речах є відлік. І це насправді то, що ти втрачаєш. Коли ти втрачаєш, це йде відлік твого. У нас має бути рахунок, щоб ми заробляли собі скарби на небі, а не втрачали їх.
Тим, цим, що ми будемо шукати Бога, ми, ми будемо правильно рухатися, і правильно буде, у нас цифра буде збільшуватися постійно. Слово Боже має бути спереді нас. Таке в мене було відкриття, таке лічне, особисте, ну як сказати, але я думаю, що це всіх нас стосується, бо я балакав з одною сестрою, вона, в принципі, теж, ну, вона таке саме переживала приблизно там, ну, обстоятельства, і вона каже, ну, я согласна з цим, бо це, це таке, коли Слово Боже, я беру Слово Боже і ставлю заді себе, отак беру, іду спереді і кажу, ви розумієте, що в мене ж є Слово Боже, там, ну, а я от, я оце, я то, я вам можу предложити багато чого, бо, бо Слово там Боже сказало щось. Ну, насправді так бути не має. Ми не маємо бути ми на фоні Слова Божого, а має Слово Боже бути спереді нас, як меч. Ми мечом ми можемо захиститися, щитом так само ми, ми захищаємося, і воно тільки нам показує, куди йти. Правильний напрямок. Давид каже, що Слово Боже – це світильник моїй нозі. І це правда, бо тому що коли ти починаєш, ну, знаєш за Слово Боже, вже наповнився так тим знанням, і тобі починає казатися, що ти над Словом Божим. Ну, я не кажу ви чи хтось, але я кажу за себе, що я можу вже таке чувство отримувати, що ну, все, Слово Боже, я тебе знаю. Ну, а то, що ти знаєш, що ще мало того, треба, щоб воно було тобі відкрите. І дуже рідко, коли відкривається Слово Боже для людини, наприклад, для мене, бо пише так само в Слові Божому, що ніяке пророчество не може розкритися саме собою, а Біблія – це є пророчество Боже для нас. І коли ти читаєш, то десь якесь там малесеньке слово тобі відкриється раз у, у тиждень, наприклад, ну, до прикладу, а, або там в день. І, і це важливо ставити його спереді себе, розуміти його силу і владу цього слова в нашому житті. Так, бо, бо все, що тут пише, ми це повинні ісповідувати, а ісповідувати це означає, що визнавати, повністю соглашатися з тим, що, що Бог сказав. Бог сказав так, і я так кажу. І кожен з вас має так казати. Все, що ми, ми кажемо часто, в мене то, в мене не, я больний, в мене щось там ще. Ну, а ми маємо казати, я здоровий в ім'я Ісуса. Ісус забрав мої болезні. Ну, отак ми маємо використовувати Слово Боже. Це до прикладу. Я не кажу, я не, не, ну, не маю в виду, щоб ви прям так робили, як я сказав. Це я так роблю, а ви будете робити, як ви захочете. Та, але так, як згідно з Словом Божим, і сповідувати Його. Щось дьявол там дуре нас, ми зразу кажемо Слово Боже йому. І він, Ісус що йому казав, коли його спокушував? Слово Боже.
І який же це дає нам статус? То, що ми знаємо, ну, що Бог нам відкриває Слово Боже, що ми будемо шукати Його, станемо розумними, як пише у Біблії, що хто шукає, той стає розумний. Я хочу прочитати, так як у нас Слово Боже в пріоритеті, то я хочу прочитати, це буде трошки багато, але я думаю, що ми, що ми, ви можете потерпіти трошечки, якщо ви не проти. Це буде Луки дванадцять, тридцять другий віршик і далі. Не лякайтеся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте, робіть калитки собі не старіючі. Невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують на пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити йому негайно. Блаженні ті раби, раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, і підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій годині, чи прийде о третій сторожі, то знайде так само, блаженні вони. Ну, я думаю, хватить, там ще далі дуже багато цікавого. Євангелія взагалі, скільки її не читай, скільки її не слухай, вона завжди цікава. Ну, лічно для мене. Бо деколи, ну, колись ще раніше, як я в світі жив, то я Євангелію прочитав і мені хватало одного разу. Да, там щось було, якісь і відкриття навіть, там я, я читав, там реально правда, я розумів, що це правда, але мені хватало, я більше не хотів її читати. Ну, а зараз я розумію, що я можу і не хотіти, але я знаю, скільки там всього полезного для нас є. Це так, як вітаміни кожен день. І що б я хотів сказати про цей текст? Що тут пише, що блаженний той раб. Блаженство, я думаю, ви знаєте, що це таке. Це вище щось більше за щастя. От люди питають, що, що тобі треба, щоб бути щасливим? Є там всякі, всякі там версії, хтось хоче мільйон, хтось хоче жінку, дітей здорових, там дом, машину.
Але насправді це не при-, не принесе щастя такого, ну, настоящого, правдивого, як в Біблії каже, правдиве таке. Бо справжнє щастя це, це то, що від Бога, це блаженство. Оце є, це навіть вчора я краєм вуха чув, що там брат Петро щось про блаженство говорив на, на біблійній школі, такі, що в нас є зараз. Ну і дуже багато всього, ну, у Біблії пише про блаженство. Пише, блаженна та, що повірила, в Луки один сорок п'ять. Блаженна та, що повірила. Тобто, коли ти повірив у Бога, ти вже автоматично можеш отримати це блаженство. Бо тому що, ну, люди виміряють Бога деколи матеріальними, ну, вимірами, числом там, чи роками там, чи кількістю откровень. Але Павло каже, що дано жало в плоть, щоб я не хвалився своїми откровеннями. Що це не, не робить тебе чимось особенним, робить тебе особи-, особливим то, коли ти блаженний, коли ти сам задоволений у Господі. Оце робить тебе блаженним. Коли ти послушний, як отой раб, ти, ти послух вище за жертву, ти послушний Господу, ти просто ждеш, і прийде час, прийде Бог, і Він скаже тобі, ти блажений, я роблю тебе щасливим, і Він сам даже їм там служить. Це взагалі щось надзвичайне. Обично пан приходить там і починає, давайте робіть то, робіть це, а, а він, якщо находить, там далі пише, що ті раби, які не, не, не застав він, що так робили, а обіжали там всіх слугів, там, то не давали їм їсти, то Бог їх покарав. Вони не блаженні були. А, а ви блаженні, хто повірив. Так як Марія повірила у Бога, і Бог прийшов їй і сказав, радуйся, благодатна. Це, ну, ми маємо так само молитися, молитися до того часу, поки Бог не скаже, коли ми почуємо, що Бог нам сказав це слово, а, а не останавливатися на півпуті. Бо тому що тоді нема смислу даже молитися, якщо ти молишся, молишся, та все, не, ладно, все, йду спать, бо це. Така молитва не дуже, ну, я розумію, що ми не керуємося чувствами, але Бог дивиться на те, як ми його слухаємося. Це найважливіше, що, про що я би хотів сказати сьогодні. І що сказати ще, що от ми співали якраз про радість, і в мене тут записано, що треба вірувати у Бога у всіх сферах нашого життя. У всіх сферах вірувати у Бога. І коли навіть ми щось просимо в Нього, я не кажу, що ми не повинні шукати нічого земного чи просити у Бога. Це все, ну, нас це обмежує в цьому світі, і ми якби з цим зв'язані безпосередньо, але ми повинні спочатку просити, ну, це так, як що Бог нам це дав, шукати в цьому Бога.
Ми ж просто молимося, і коли Бог нам відповідає, то ми маємо свідчення про Бога. І це Богу таке підходить, бо тому що якби Саул дождався, і тоді би він приніс жертву, Бог би з радістю її прийняв. Якби побачив, що Саул просив: Боже, дай відповідь, дождався, коли Бог відповів, і тоді вже це, а, а не коли він, все, ладно, я йду, я сам знаю, що. І, і отак, отакий в мене посил сьогодні. І я би хотів, щоб ми ще помолилися за цю справу, щоб ми всі були послушні Богу, щоб ми його шукали ще більше. Бо я знаю, що ви всі шукаєте його. І, і давайте будемо молитися, щоб Бог нас укріпляв в цих справах.